Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Сьогодні в мене вівторок, п'ятнадцяте жовтня, і ділюся своїми результатами. І хочу таке невеличке попередження, відео з сьомого жовтня по тринадцяте не буде виходити, оскільки в цей період часу я досить мало вишивала. У мене було день народження і трошки, знаєте, розслабила. Сьогодні я ось такий гарний будиночок, квітуча весна від торгової марки «Затишні хрестики». І ось покажу вам результат, ось скільки в мене на заготовці. Тут йде тридцять чотири відсотки, і я вишила, в загальному тут вишито щось більше тисячі хрестиків. І за сьогодні я вишила п'ятсот двадцять сім хрестиків. І з цією заготовкою нагадаю, що я беру участь у грі кубики в одній із вишивальних груп, де щотижня випадає певна норма. І я вирішила взяти цей будиночок в, в ту гру, тому що принаймні в мене буде стимул якийсь вишивати, тому що по-інакшому щось... Я так люблю ці... От сюжет дуже гарний, але переключаюся на якісь інші процеси, і цей будиночок, знаєте, якось так відкладаю, відкладаю, а думаю, з цією грою я буду хоч потрошки вишивати. Хай там триста хрестиків, хай п'ятсот, але це вже чудово. Ну і такі ось, у мене навіть з'явилися, бачимо, трошки двері я не дошила. А також тут така зелень з'явилася. Плюс тут має бути бісер, але я його, цей бісер пришиватиму вже в самому кінці. А також почала вишивати десь тут білими нитками, але трошки стараюся обережно, тому що білий завжди він такий маркий колір, тому, можливо, буду трошки так, не знаю, подумаю, чи зараз зашивати, чи потім. Я так намагаюся вишивати фрагментарно, знаєте, по, щоб більш-менш зрозуміло, тому що тут таких квадратиків там по десять немає, тут треба бути дуже і дуже уважним. Ну, ось це, в принципі, і всі мої а, досягнення за сьогодні. Не знаю, який у мене буде вишивальний тиждень, час покаже. Е, іду я вишивати і радувати вас. Сьогодні в мене п'ятниця, вісімнадцяте жовтня, і що я встигла зробити за ці дні? Вишила ось таку гарну мавпочку від торгової марки Вустіч. Нарешті я вже на фінішній прямій і ось таку маю гарненьку мавпочку. Щось мені так, знаєте, трохи важкувато йшло спочатку, але потім результат дався. Ось такий зворот, дуже гарний.
Ось така гарна мавпочка. Ще із цікавого, я отримала виграш у групі Шустра голочка в Телеграм. Здається, Шустра голочка чи Шустра голка. Я виграла, там брала участь у двох розіграшах і виграла, ну там, хотіла одне виграти, виграла інше, але виграла. Виграла ось такий набір від торгової марки Фрузелок. Серія містечко називається «Будинок з виноградом», артикул нуль п'ять шістнадцять. І знаєте, яке було моє здивування, коли побачила, що тут входить в набір бісер Тохо. Вау, просто сімнадцять кольорів тут, і тепер я задумуюся, що треба ж вже до цього будиночка придбати інші, інші будиночки, щоб це було дійсно містечко. Я не пам'ятаю, що саме входить в цю серію. І ще я виграла ось такий набір від торгової марки Марічка. Це набір гладдю. Називається «У синього моря». Тут у нас артикул сорок нуль чотири, ось такий. Ну, я хотіла, здається, мережку там була, якщо не помиляюся, але виграла ось такий набір. Побачу, я не знаю, чи я його буду вишивати, чи я його продам. Я ще поки в великих-великих роздумах. А це так вирішила вам показати, тому що ці дні я вишивала, але мало, не так, як би мені хотілося. І ще чим я займалася. Я вирішила для себе зробити таку ревізію бісера, тому що я, як ви бачите, а хто мене знає, я дуже люблю вишивати по дереву і досить часто доводиться купувати бісер. А потім я вирішила, а чому би не переглянути свої залишки, можливо, в мене десь є якісь а, запаси. І дійсно, а, так і сталося. Отже, а, я вирішила подивитися, що ж я там маю. І в одному з... Я вишивала гірлянду з Новим роком і, і купувала заготовки і набір бісеру у виробника. І вирішила подивитися, там досить багато залишків, що ж там за бісер. Я подумаю над одним проектом, я не знаю, чи я його вишиватиму, але бісер треба подивитися. І ось так я його собі підписала. Тут в мене є бісер, який я купувала у виробника, щось купувала у Іванки, залишки є, от навіть дивіться. Наприклад, я беру, мені там треба, е, от навіть залишки в мене є. Ні, це не...
От, наприклад, мені треба червоний. Дивіться, скільки тут є залишків. Я не знаю, скільки тут грам. От мені треба для проекту, наприклад, там двісті бісерин. Я думаю, що тут є двісті бісерин. Так само досить багато залишків зеленого, дивіться. Також, чом би ні. Або, ну, я так завжди купляю під процес. От дивіться, скільки синього. Тому це так я собі підписала на проект, але під проект під питанням. І ще собі, от це, що я перебрала, в мене залишилося від оцієї гірлянди. Дивіться, скільки бісеру. Скільки бісеру, я деякі пакетики попересипала, тому що вони деякі вони чомусь порвалися. І тут також є такі от залишки, дивіться, наприклад, ось стільки. Ну, там, може, де якісь бісеринки попалися, не такі от. Тобто залишки є так непогано для якихось невеличких проєктів. Мені здається, цього більш а, ніж достатньо. Також займалася чудовою справою. Ось навіть в мене від е, підкова, е, навіть вже пакет порвався, е, підкова кінь у квітах я вишивала. Щойно взяла до рук і порвався пакет. Також, бачите, є залишки. От буває, щось трошки пару бісерин треба, вони всі підписані. Тому також все, що поки що познаходила. У мене також є багато що від чарівної країни, але в мене вони все десь в різних пакетиках, в різних коробках. Треба також сісти і переглянути. Ну, продовжую я вишивати і показувати свою, свої результати. Скоріше за все, буду вишивати мережку. Це найголовніше для мене зараз. Сьогодні в мене двадцяте жовтня, неділя, і покажу вам мережку. На жаль, минулого тижня я зовсім не вишивала, тому отримала штраф. І тепер е, мені необхідно здати норму шістсот хрестиків. І я виконала свою норму і вишила шістсот сімдесят шість хрестиків. І тепер моя робота – це одинадцять відсотків. Ось можемо подивитися ближче. Ось такий зараз в мене результат. Вже трошки навіть я верх захватила. Ну, там зовсім небагато. От верх, там де-не-де. А я завжди вишиваю, нагадаю, що я беру ниточку, беру ниточку, і поки я її не довишиваю, ну, щоб її не паркувати на органайзер, тому ось такі де-не-де часткова така зашивка. Але я дякую, що <laughs> собі навіть і організаторам в ес пе «Мережка», тому що вони стимулюють вишивати. Знаєте, я би так би закинула, напевно, чесне слово.
Ось, тому що переключається на різні от такі дрібнички, як, е, не знаю, що там, на різні там іграшки, ще якусь там дрібноту, і тому, або якісь дерев'яшки, і тому ось так повільно йде в мене мережка. Звичайно, якби її вишивала щодня, то і результат, напевно, був би очевидний. Ну, а так, сьогодні в мене був такий насичений день. У нас в школі відбувалася ярмарка, я там брала участь, і сьогодні я взагалі прийшла втомлена дуже навіть. Але все-таки вирішила повишивати і, звичайно, здати звіт в ес пе, щоб не накопичувати борги. Ось такий мій вишивальний тиждень. Ну, звичайно, хотілося б більше вишивати, але виходить, як виходить. Дякую всім за увагу, дякую, що ви дивилися це відео. Поставте, будь ласка, лайк. Для мене це і ваш коментар зігріють моє серце і душу. Бажаю вам всього найкращого, і з вами була ваша Яна Вишивана.